Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна. Для нових глядачів, яких я знаю, що по статистиці більше, ніж моїх постійних глядачів, розповідаю, що я біженка з України, живу в Ірландії вже другий рік, показую своє життя тут. Сьогодні у відео хочу з вами поділитися своїм досвідом на рахунок приготування їжі тут, тому що майже в кожному коментарю, майже під кожним відео тема харчування кожен раз виникає у глядачів. Тому сьогодні трішки розповім про це. Розповім про те, які варіанти ми вже використовували приготування їжі і які тут дозволені, і так само, які не можна використовувати. Ось. Дивіться, чому саме така тема? Тому що ми біженці і ми не орендуємо тут житло. Нас за державною програмою, як втікачів від війни, поселили ще два роки тому, майже два роки я, Максим ще більше, він раніше приїхав. Значить, поселили нас в готель. Перший раз поселили в готель в Шеноні, графство Клер, це сім кілометрів звідси.
Це
А другий раз нас перевезли і поселили в Банраті. Зараз я знаходжуся в Банраті, також графство Клер. Тому що кожен раз нові глядачі запитують, в якому ж ви графстві живете. Ми живемо в графстві Клер. Ось. У них ще, до речі, прапор графства дуже схожий на український. Я спочатку, коли приїхала, думала, ого, нічого собі, як підтримують Україну скрізь ці кольори українського прапора висять. А мені потім пояснили, сказали, ні-ні-ні, <laughs> це тут ніяк не зв'язано. Тому є актуальною проблема харчування українців в Ірландії. Не знаю, як для людей, які живуть на з'ємному житлі, також в цю категорію входять ай ар пі. Це ай ар пі – це коли людина також живе, типу як у з'ємному житлі, але за неї компенсовує держава Ірландія ірландцю, який прийняв людину по програмі ай ар пі, деяку суму. Раніше вона була вісімсот євро. В той час наші українці жили взагалі безкоштовно, вони платили там тільки за комуналку, і то деякі навіть не платили. Тобто держава ірландцю компенсувала за українця вісімсот євро, і це покривало всі його розтрати. Деякі домовлялись так, що там людина могла платити тридцять там, чи п'ятдесят ще євро в місяць там, за якісь додаткові послуги. Зараз цю ар пі-програму скоротили, зараз держава компенсовує тільки шістсот євро власнику житла, який бере до себе українця. Але це також вигідно, і зараз наші люди доплачують там тільки двісті, чи там двісті п'ятдесят, може, якщо ще комуналку враховувати. Ну це все одно виходить, як для Ірландії, дуже вигідно. І так само ж люди знімають собі житло окремо, без всяких програм, якщо люди працюють, якщо гарний е, прибуток, то звичайно, що ти можеш, якщо ти знайдеш житло, тому що тут проблематично все-таки житло знаходити, але можливо. Особливо, якщо є автівка, ну і робота. Хоча спочатку потрібно знайти житло, а потім вже роботу. Ну, якось так.
Тому що про роботу знайти легше, ніж житло. Ну, я про це розповідала, якщо вас цікавить ця тема на рахунок роботи і взагалі, перейдіть до мене на канал в плейлисти. Там є назва плейлиста, де написано офіційна частина життя в Ірландії. Отам всі ці відео зібрані, спеціально зробила плейлисти для глядачів, щоб вам було зручно, на яку тему подивитись мої відео. Тому що в основному я показую своє життя, природу і все інше. А саме офіційну частину я раз в тиждень, десь може раз у два тижні знімаю, тому що багато всяких питань. Так що зайдіть в плейлисти, подивіться, там на цю тему є багато моїх відео. Ось. До чого я веду? Що не всі українці живуть по ер пі там чи на оренді. Багато хто з українців живуть до сих пір в готелях. Я не кажу про тих людей, які живуть в гуртожитках. Є так само розміщення, яке дає держава, але селить людей без харчування в гуртожитки. Ось. Або в такі, наприклад, готелі чи там будинки, в яких є облаштована кухня, і українець, там, біженець може спокійно собі готувати їжу. Ось. Ну, давайте оцих людей, які можуть собі готувати їжу, ми візьмемо під одну категорію. Тобто люди, які можуть, у яких є кухня, які можуть собі придбати любі продукти і приготувати люб-, любу страву. Ми не можемо, тому що ми відносимося до тієї категорії людей, які живуть в готелі. Ось. Спочатку ми жили в одному готелі в Оквуді в Шенноні. Про це є в мене відео, подивіться, вони рік назад виходили, коли почала вести канал про Ірландію. Ось, там харчування було взагалі погане, хоча ми не ж-, не жаліємось. Але я кажу, як є, я ділюся тільки чесною інформацією в себе на каналі. Сніданки були, це просто кава, чай, іноді варені яйця раз в тиждень, і пластівці, і молоко, ну і в принципі все. Я навіть не пам'ятаю, щоб каші були, здається, каші не було. Ну, я зранку рідко вставала, тому мені, в принципі, цей сніданок і не потрібен був. В обід давали тільки суп, хліб. А зранку ще давали банани цілі і мандарини, але їх не вистачало, тому що не всі ж люди вста-, встають, і ті, що вставали, забирали собі. Ну, то неважливо. Коротше, значить, на обід був просто суп. В основному у них суп, вибачте, тінь падає трохи. В основному суп у них це пюре, не всі люблять пюре. Я їла його. Хліб тостовий, ну і все. А вже вечеря була більш-менш повноцінною. Це я розповідаю про той готель, в якому ми жили раніше, рік тому. Значить, на вечерю завжди був гарнір, якась каша, рис і якесь м'ясо чи риба там. І цю рульку давали, і рибу давали смажену, і відварену давали, і курочку давали. Ну, коротше, на вечерю було більш-менш нормально, і плюс ще окремо в мисці вони робили, такі великі мисці, вони робили салат із, типу, як зелень. Ну, просто різні там види салату, покришені, залиті олійкою. І, в принципі, вечеря була непогана. Тобто всі ходили на вечерю. Ось, а Обід і сніданок такі собі. Але в тому готелі е, була своя фішка, тому що, по-перше, розташування це було в Шенноні. Шеннон – це таке не, немаленьке селище, чи навіть, я не знаю, ну це не місто, ну, напевне, селище. Там в районі семи тисяч людей живе, плюс-мінус, точно говорити не буду. Скільки, ну так, щоб ви розуміли. Ось, там були ж магазини, і Lidl, і Dunnes Stores, і інші магазини, і кафе. І в той час, коли ми там жили, виплати ще не були скорочені до тридцяти восьми євро, вони були на той час двісті тридцять там з чимось євро на людину. Плюс в кухні стояла мікрохвильова пічка, кухня завжди була відкрита, тобто її взагалі не закривали. Дивіться, знайшла квасок, щавель. М-м. Я залізла тут на ферму, зараз хвилинку. Тут корів вже давно нема, ніхто не випасає, там навіть відхи-, від, від, відкриті ворота. Залізла, знайшла місце, де я можу знімати відео для вас, друзі, на природі. Ну, звичайно, коли тепло на вулиці, нема дощу, буду сюди, напевне, часто ходити, так що антуражик ви зрозуміли, який вас чекає. Ось, і я це думаю, що можна було б зеленого борщу зварити. А чому я так кажу зварити? Тому що ми вже маємо можливість зварити. Е, мої постійні глядачі вже знають, що ми придбали для того, щоб готувати їжу. Ви ще поки що не знаєте, нові глядачі. Ось. М-м, друзі, обожнюю. Так от, і що було хо-, хорошо в тому готелі, що м, ми могли собі навіть в мікрохвильовій печі щось там приготувати. Е, так, по секрету вам скажу, що люди так само і в номерах себе готували, хоча, ну, не можна було готувати. Е, але, ви знаєте, людей нема можливості ніякої. Тобто повноцінної кухні немає, тільки мікрохвильова піч і холодильники. Все. Ну і плюс дають там якусь їжу. Звісно, що багато людей були з дітками, багато пенсіонерів, яких є складнощі з шлунком. Звичайно, що коли в тебе одноразове харчування, хоча воно вважається як трьохразове, ну я вам розповіла, що на такому харчуванні далеко не заїдеш. Звичайно, що люди побрали собі мі-, ці мультиварки і готували в номерах. Там адміністрація була дуже лояльна, звісно, що всі люди себе дуже адекватно вели, нічого, ніяких казусів не було. І там людей же ж небагато було, там щось в районі, я не знаю, тридцять чи сорок чоловік, там небагато було, і в тому готелі ще жили туристи. Тобто цей готель і біженців приймав, таких як ми, і плюс ще був відкритий для туристів. Так що там адміністрація була дуже лояльна і в плані приготування і близькості магазинів, і великих виплат, я вважаю, що це гарні виплати для людини, яка там, наприклад, не може працювати, так, там мама з дітками, чи пенсіонер, чи людина, яка не може фізично працювати, на лікарняному і тому подібне. На той момент, в принципі, це було непогано. Але ж контракт закінчився і нас перевезли в інший готель. Зараз ми знаходимося в Банраті в готелі. Ми коли сюди приїхали, тільки в перший день, пішли на обід, зрозуміли, що тут класна їжа, ну, тобто тут повноцінний обід.
Тобто тут є на обід перше, по-любому, якийсь суп там чи борщ, потім. Тут є якийсь салат на обід. Ще десь місяців три-чотири тому на обід навіть м'ясо якесь давали. Зараз перестали давати на обід м'ясо, але дають суп часто з м'ясом, там чи з сосисками, там чи борщик, і роблять салати там з яйцями, з різними там зеленню, з томатами, постійно томати, огірки. Є тут сметанку дають, ну не кожен день, але дають. Майонез постійно, кетчуп є. Ну, масло було до недавнього часу гарне, справжнє. Зараз на спред перевели, не знаю чому. Може, удешевляють, я не знаю. Ось. І ми коли приїхали сюди, зрозуміли, що тут повноцінний обід. Потім пішли на сніданок, вже коли переночували на ранок. Зрозуміли, що дають кашу. Кашу дають, гарну кашу. Е, дають постійно варені яйця, майже щодня. Якщо яйця не варені дають, то їх зроблять з них скрембл, ну, тобто якусь яєшню. Е, дають, е, було таке, що бекон давали, е, такий підсмажений з яйцем, або просто е, смажені яйця. Так само постійно в доступі молоко, чай, кава, ну це зрозуміло. Сіль, перець, ну це все, якщо цікаво, до речі, можете перейти, подивитися умови в нашому готелі. Я окреме відео на сорок хвилин зняла, можете подивитися про це. Ось. Значить, потім ми ж пішли на вечерю. І зро... А, і ще що на сніданок, вибачте, що дають постійно щодня свіжі нарізані фрукти. Ось, і що саме е, нам сподобалося в цьому готелі, що е, тут на кожен прийом їжі по дві години виділяється. Тобто ти приходиш, наприклад, з семи до дев'яти зранку, ти приходиш, в тебе все одно є їжа. Не завжди фруктів вистачає, але якщо ти приходиш там спочатку сніданку, то ти по-любому набереш собі фрукти. А які фрукти? Кавуни, дині двох-трьох видів, кусочками нарізані, набираєш собі в мисочку, їсиш, виноградик туди додають, ананасик навіть додають, ну тобто взагалі супер. Потім ми пішли на вечерю і зрозуміли, що вечеря також класна. Не кожен день класна, друзі, не кожен день. Є такі дні, коли дають fish and chips, я знаю, що ви знаєте, якщо не знаєте, хто в Україні, то це картошка фрі, не завжди смачна, коли наші дівчата на зміні, бо в нас в готелі ще наші дівчата працюють. От вони там, здається, чередуються через тиждень чи якось так. От коли вони готують картоплю фрі, вона взагалі шикарна, ну дуже смачна, вони ще якимись там поливають часничком, додають зелень. Ну і риба ж, fish, це цей, господі, ой, хек, типу хек в клярі. Ну, кляр, він вже заготовлений, тобто вони його беруть, розморожують, ну, типу як це фастфуд, напівфабрикат, вони його розморожують, він вже в клярі прям продається. І просто смажать в фритюрі і подають.
Ну, от коли наші готують, то смачно. Якщо не наші готують, <clears throat> то так собі. Е, десь пару місяців тому стали менше давати цієї fish and chips, там, може, раз в тиждень, а, а може і раз у два тижні. Ось. В основному каші, е, рисова паста, тобто вермішель, там, е, кускус, коротше, гарні каші дають. І плюс, е, по-любому, якесь м'ясо чи риба. Тобто там вчора курячі стегенця давали, сьогодні будуть давати meatballs із яловичі, ну, тобто шарики м'ясні, кульки такі тушені там в якомусь соусі. Гарнір, який буде, не знаю, може рис, може паста буде. Ну, коротше, на вечерю теж супер. Якщо з обіда, наприклад, брати з собою трішки зелені, якогось салату, той, що дають в обід, бо на вечерю рідко дають салат, в основному це просто м'ясо і гарнір. Ось, буває таке, що й соус ще якийсь, то взагалі повноцінна вечеря виходить. Так що у нас тут годують, мені, ну, подобається, от, все нормально. Але ж я ж кажу, бувають такі дні, коли там інша людина готує і не завжди можливо це їсти, та й плюс ем, ну, набридає одне й те саме, все-таки ж хочеться якогось домашнього чогось, знаєте. Я ж кажу, коли наші дівчата готують, вчора, наприклад, борщ був на обід, я набрала собі дві банки, у нас холодильник є, і буду його їсти там протягом там, трьох днів. Е, якщо суп буде несмачний, наприклад, завтра, то я собі спокійно борщику нагрію, розумієте? Ну, тобто так. Я ж кажу, коли наші готують, нормально, коли, ну, це не те, що я там хочу когось образити, просто ну, наші все-таки ж знають, що хоче українець. Ну і виходить, що на базі того, що не завжди ти можеш отримувати те, що ти хочеш, а ми тут живемо в Бунраті, це невеличкий такий населений пункт, я б сказала, що це як хутор. Тут є приватний сектор, ну його небагато, небагато будинків, тут стоїть замок, туристичне місце, парк, оцей їхній, там і тварини є, і фольк-парк. Ось, і типу як у нас Пирогова в Україні, як оце українське село, типу. Їхні старовинні будиночки, там оце все вони показують, ну плюс замок. І навкруг замка пару пабів є, а магазинів взагалі тут немає. Тобто тут, щоб приготувати щось навіть собі, то потрібно їхати, звичайно, що в Шеннон там, чи в Лімерік в магазин. Тобто тут не так м- зручно якихось продуктів взяти, як, наприклад, це було в Шенноні. От такий мінус є. Але плюс є в тому, що тут краще харчування. Тобто я знаю, що по Ірландії дуже багато різних варіантів розміщення. Мені багато хто в коментарях з людей писали, що у вас так, от у вас дуже добре, у нас було погано. Деякі пишуть, що от у нас краще, ніж у вас. Тобто тут ви знаєте, як кому пощастить. Ну, тобто як карта ляже, так само, як коли ти граєш в лотерею, або виграєш, або не виграєш. Так само і тут. Ти приїхав, ти не обираєш, де тебе поселять, в якому готелі, куди взагалі. Тебе де поселили, там і поселили. Ну, це було до двадцять четвертого року, до березня двадцять четвертого. Я приїхала ще до березня двадцять четвертого. І нас розмістили в безстрокове житло, поки діє там тимчасовий захист і поки є програма розміщення безкоштовного українців. Ну як безкоштовного? Ми платимо сімдесят євро в тиждень за харчування. З тієї виплати, що нам дають.
Наш готель ще зняли з виплат десь, напевне, може півроку тому. З цих звичайних їх там підняли були, було двісті сорок, там два чи три євро. Перевели, перевели наш готель на тридцять вісім євро. Ось, і стало ж зрозуміло, що також не так просто виживати. Хоч багато людей в нас і на роботу ходять, заробляють, але ж не всі, не всі ж можуть, там пенсіонери не можуть, мами з дітками не можуть. Тому стало от в цьому плані гірше. Ось. Ну, але завдяки тому, що ми живемо тут, нас тут безкоштовно, так сказати, поселили, ми платимо за харчування. До речі, мене ще запитували в коментарях, от ви кажете, що у вас перевели на тридцять вісім, а як же ж ви можете за харчування сімдесят платити? Дивіться, спочатку я взагалі думала, що просто переведуть на тридцять вісім, і ми ні за що не будемо більш платити, ну, тобто за харчування давати не будемо. А виходить так, що виплата виходить, приходить тридцять вісім вісімдесят, це твої особисті кошти, і ще приходить сімдесят, які ти зразу віддаєш в готель. Розумієте як? Я думала, що в них інша буде система, а вони зробили так, що вони присилають раз в тиждень на дорослу людину, виходить сімдесят плюс тридцять вісім вісімдесят. Тобто виходить сто вісім євро вісімдесят центів. І ти цих сімдесят віддаєш за харчування, і твоїх тридцять вісім. Ну, так воно вважається, тридцять вісім, коротше. Ось. Але е, я ж кажу, що не всі у нас в готелі мають цю виплату. Тобто, якщо хтось працює там чи оформився на якусь іншу підтримку, там, наприклад, для початківців, для бізнесу, наприклад, як ми з Максимом, то в них там зовсім інша виплата, в них не тридцять вісім, в них вона вища. Але це все вираховується е, методом перевірки, чи людина працює, чим вона займається. Якщо її прибуток на тиждень складає більше, ніж сто двадцять п'ять євро на людину, на одного члена сім'ї, то тоді їй ніякі виплати не положені, так сказати. Тобто вона навіть тридцять вісім отримувати не буде. І буде із своїх особистих грошей, які вона заробила, вона вже вважається така людина самозабезпечена, і вона буде жити, продовжувати в цьому готелі, харчуватися, але із свого вже кармана буде віддавати сімдесят євро в тиждень на дорослу. Я думаю, що ви зрозуміли це. Ось. Вже не раз про це говорила, але все одно питання ж задаються. Так от, зрозуміло, що хочеться ж все одно чогось домашнього. От. Поки що ми нікуди не переходимо, ні на оренду, там, ні на ер пі, нікуди в інше місце, поки що ми живемо в цьому готелі. Я говорю про себе та Максима. Нам, нас все влаштовує, тому що ми пристосувалися. Умови нам подобаються, тому що ми думали переїжджати в якесь з'ємне, в якусь кімнату, але я вже про це говорила не один раз. Умови не влаштували, і плюс сума за ті умови, які нам пропонували. Тобто дуже маленька територія, чужі люди навіть незнайомі в будинку.
Велика сума, ну, тобто, знаєте, якість сумі не відповідає. Тому ми вирішили, що нас, в принципі, все влаштовує тут. Чого ні, друзі? Ну, я вважаю, що гріх відмовлятися від того, що є. Чесно, тут велика подяка тому, що нам дають. Ось. Тим більше ми можемо спокійно працювати, жити в гарних умовах. Всіх тут знаємо і дуже гарно тут в плані територіально, хоч і нема магазинів, це навіть добре з одного боку. Ми раз в тиждень тільки їздимо на закупи. Ось, і виходить, що у нас з'явився холодильник. Ми собі придбали, бо люди якраз виїжджали з готелю, продавали за п'ятдесят євро гарний холодильник. Ми тепер у нас продукти не пропадають, ми раз в тиждень купуємо. І ми вирішили, що якщо ми не можемо приготувати їжу в номері, ми будемо готувати на вулиці. Ми придбали собі таганок. Подивіться, в мене є про це відео раніше, там по назві. Там, там називається відео «Це сталося, ми придбали те, що там хотіли». Придбали таганок за двадцять євро на газу, туди вставляються балончики. Правда, балончики виходять м- недешево. Перший раз ми взяли по акції, у нас вийшло два євро один балончик, а вже потім зрозуміли, що так просто їх не знайдеш. В Шенноні один балончик коштує чотири з половиною євро. А я вже так порахувала, я вже готувала і борщ, і котлети, і вже багато чого готувала. Мені на один борщ вистачає одного балончика. Це виходить дуже дорогий борщ, якщо брати балончик по чотири п'ятдесят. Плюс інгредієнти на борщ, все ж купи. І, ну так, знаєте, виходить немало. Ось, так що, але готуємо раз в тиждень, раз у два тижні. От я отак буває наготую, там он борщу, наприклад, от не, не давали місяць борщу. Це вчора дали, наші приготували, а, ну, в столові, а так не було. От я зварила борщ, нам вистачило на тиждень просто борщу. Е, ну, ми ж придбали ще каструлю, там, ну, я думаю, що ви, в принципі, бачили це в попередніх відео. Каструлю за двадцять п'ять, таганок за двадцять і балончики. Знайшли потім балончики в, в Лімеріку, в Декатлоні по три євро, там купили собі пару штук. Ось, також я готувала котлети, взяла, насмажила цілий лоток, мені вистачило їх на тиждень їсти, ну, і Максиму, ну, як мені, нам. Також домашнє щось. І, і якось збила трохи, знаєте, оцю охоту домашньої їжі. Стало якось простіше, от чесно. Так хотілося, боже, так хотілося щось приготувати, так хотілося щось смачненького поїсти. Потім придбали, зробили млинці, зробили голубці, такі дуже смачні голубці вийшли. Фарширований перець я зробила, котлетів два рази я жарила, я смажила по цілому лотку. Потім стейки ми смажили, потім М, пельмені робили, от зараз хочемо ще вареників зробити з сиром. Ось, ну тобто ти вже розумієш, що ти можеш собі дозволити абсолютно все, що ти хочеш. На рахунок продуктів в Ірландії, ну такі вони, як і в Україні, по якості, може навіть кращі, там м'ясо, хоча нема такої різноманітності, як у нас, але по якості м'яса може краще. Просто я ж кажу, що тут не, не знаю, в Лідлі, в Дансторі не можна, напевне, взяти молодого цього, ну, молоду яловичину, типу теляти, в Україні можна взяти. Але фарш, отак, свинячий, яловичий, курячий, індичий, це все можна спокійно взяти, і він смачний. В принципі, приготувати можна все, що завгодно. Якщо не вистачає, наприклад, кефіру там, чи сметани, можна в польському придбати, там, чи в молдовському. Ну, тобто, в принципі, коли в тебе є можливість готувати, у тебе немає вже ніяких тоді проблем. Ну, типу, як з цим. Типу, якось так виходить. І ми ж, я ж кажу, збили оцю охоту. І готуємо зараз не, ну, точно не щодня. Ну, по-перше, це дорого виходить. Так виходить, ми і так платимо, і так сімдесят євро в тиждень. Чи будемо ми їсти, чи не будемо їсти, незалежно від того в готель. Ось. А так виходить, що якщо ти, ну, ще й платиш сімдесят євро за харчування, ну, рахуйте, це в місяць виходить там в районі трьохсот євро тільки за харчування за готель. Тобто це виходить п'ятнадцять тисяч гривень в місяць ми тільки віддаємо за харчування. Ну, нехай не п'ятнадцять, нехай чотирнадцять, там трохи менше, да? Ось. І плюс ще купуємо те, що будемо готувати, тратимо ще на, витрачаємо ще й на продукти. Ось, і плюс ще на газ. Тобто, якщо одна якась страва, яка готується там три години, а того балончика вистачає, особливо коли ти на вулиці готуєш, ну, я думаю, якби в приміщенні спробувати, то, напевне, воно б менше газу виходило. А так на вулиці, особливо коли ще прохолодно чи вітер, ну, взагалі газ виходить дуже швидко і виходить, що в тебе там, що ти готуєш щось багато, то в тебе одного балончика на од-, на одну страву, таку як борщ там, чи голубці, це три євро. Ну так, знаєте, ще сто п'ятдесят гривнів. Ну, коротше, це виходить не дуже так. Але пристосувалися, я ж кажу, головне, що ми збили це бажання, таке дуже багато щось готувати, домашнього, домашнього, домашнього. Ось. Ну так, отаке, отакі справи в нас. От зараз візьму, назбираю кваску оцього щавля. Його тут багато. І зроблю зеленого борщу, візьму, нарву, потім ще десь цієї молодої кропиви. Якщо знайду молоду, це треба десь в холодочку пошукати.
Цибулька є, яйця є, до речі. Варені ми беремо зранку, раз в тиждень десь беремо, не, не щодня беремо. Ось бараболя є, морква є. Ну, якогось м'язка залишиться взяти, якоїсь свинини якоїсь. І зроблю зеленого борщу смачного, друзі, взагалі ідеально. Я один раз тільки готувала борщ поки що тут. Ось. І я думаю, що поки не буду готувати, тим більше вчора давали, я ж скажу, що собі набрала, а борщ то, ну, я не така людина, яка там хоче їсти борщ там щодня, знаєте, там. Я можу їсти борщ там пару разів в місяць, так само, як вдома. Ну, вдома частіше готували, але, в принципі, також набридає. Хоча борщ – це наша страва українська, але ж хочеться ж не тільки борщу. Ось. Так що, отакі справи. Зараз намагаюся згадати, які в мене ще були запитання до мене, вірніше, у моїх глядачів. Чи я на всі відповіла? Оце, що вам натараторила тут, на скільки часу, вже, напевне, на півгодини те відео, але я його, коли буду монтувати, я його прискорю, щоб вам трохи, ну як, <laughs> зекономити час. Ну, дивіться, який молодесенький, дощики пройшли. Дивіться, який шикарний. Буде зелений борщ, зроблю рубрику, вірніше, рубрика вже зроблена, продовжу рубрику на каналі «Польова кухня українців в Ірландії». Ось. Також плюс, що ми взяли таганок, я тепер можу знімати, що я там готую. Бо я так в основному показувала на каналі, що я там готую тільки якісь салати в номері, те, що можна було без термічної обробки зробити. А, ви зараз впадете, там листочок просто під штативом. І на що його брала, цей листочок? Ну таке, ладно. Вон, дивіться, скільки його. Дивіться, ой, боже, подивіться, який щавель. Я коли в Шенноні була, в тому готелі, якось до подружки ходила готувати борщ, тому що вона раніше з'їхала на оренду з нашого готелю, чим нас перевезли в Бунраті. І в неї там кухня була, і я там біля готелю, біля нашого того Оквуда, до того, як скосили траву, також знайшла в одному місці щавель. Я робила зелений борщ один раз тут в Ірландії, в неї вдома. Тепер зроблю тут, у нас на вулиці. Так що, друзі, якщо не на всі запитання ваші відповіла, то напишіть знов в коментарях. Я зніму якось знову якесь відео і про все розповім. А зараз поки дякую всім за перегляд. Буду, буду я далі продовжувати збирати квасок щавель оцей. Всім пока-пока. Не забувайте ставити вподобайки, писати, поширювати і підписуватися. Мені дуже приємно.